Друзі, вітаємо на каналі Sadisad. Ми знаходимося в Житомирській області Брусиловського району, і в нас вже на цей час починає созрівати сорт Канадія Герман. На цьому тижні ми його зберемо, тому що ми приїжджаємо на вихідні, і на наступний тиждень його вже може не бути. Або воно опаде, або його з'їдять. <laughs> Тому будемо знімати на цьому тижні. Він вже дійшов, цей персик. Нам дуже подобається, тому що це такий вкус дитинства. Тобто, їдемо на море, купляємо персики, вони сочні, солодкі, сок тече. Оце все є в цьому сорті. Ми цей сорт в цьому році поставили, зробили прививочку, будуть в нас і саджанці, і в цьому році ми вже продали черенки цього сорту. Тому, кому подобається, замовляйте зарані на наступний рік, тому що розбирають. Дивіться, які гарні плоди. Дивіться, малесеньке дерево із такими плодами.